Уничтожать русню. Юридически, а лучше физически.
Делегація із топ-високопосадовців України відвідала Рим. Міністри не лише з'їздили на конференцію з відновлення України, там було дуже багато важливих для нас рішень. Насправді було підписано бізнес-угоди на 10 мільярдів, ми отримали від ЄС допомогу понад 2 мільярди доларів, також досягнуто домовленостей в енергетичній, навіть культурній сферах. Але я все ж таки зупинився на тому, а що в нас із урядом, власне, який приїхав на цю конференцію. А приїхали наші міністри під акомпанемент чуток про заміну уряду і відставку прем'єр-міністра Шмигаля. Чутки такі ходять уже давно і, в принципі, чутки чутками, а нашу делегацію прем'єр-міністр Шмигаль у Римі чомусь не очолював. Замість нього наших міністрів повезла віце-прем'єрка Свириденко, саме яку за чутками і сватають у прем'єри.
Пані міністрко, вітаю вас.
Нема часу, перепрошуємо, колеги.
Будь ласка, вам надходили пропозиції очолити Кабмін?
Ну, <laughs> так би вона і сказала при чинному Шмигалі, так би мовити, що їй надходили такі пропозиції. Причому стоїть питання заміни не лише Шмигаля, але й кількох міністрів безпосередньо. Наприклад, уже безпосередньо назріло звільнення Чернишова, який потрапив під кримінальну справу і поки що очолює Мін'єд. Міністерство єдності, яке створили невідомо для чого і вже, судячи з усього, хочуть розформувати. Ходять чутки, що хочуть звільнити міністра охорони здоров'я Ляшка і освіти Оксена Лісового, а також Рустема Умєрова, міністра оборони. Але, звісно, слуги народу тим часом все заперечують, кажуть, що це все неправда, що всі все брешуть і так далі.
Ну, для мене ця стаття, я так продивився одним оком, фактично це час фантастичних історій казок. Ну, те, що там написано, воно не відповідає взагалі дійсності, і взагалі таке виглядає, що у нас часи Арестовича повернулися, і все це. І знов повторення історії 2-3 тижні, 2-3 тижні у нас зміниться уряд. Проходить 2-3 тижні, нічого не змінюється, і знову 2-3 тижні. Ці кадрові перестановки станом сьогодні – це чутки і плітки.
Ну і може Дунда, ну ось цей депутат «Слуга народу», якого ви бачили, може він дійсно має рацію? Може дійсно це все просто спекуляції у ЗМІ? Ну таке буває. Але чомусь Зеленський у Римі каже про протилежне. Наприклад, Рустем Умєров дійсно розглядається на посаду посла України у США. І в такому випадку дійсно йтиметься про великі перестановки в уряді. Про це говорить сам Зеленський.
Посла Сполучених Штатів Америки відбудуться. Я вдячний Оксані Маркаровій.
Ми з нею розмовляли, мали контакти, я маю на увазі, і яке буде продовження її роботи, я не можу вам сказати. Багато чого залежить саме від неї. Я відкритий, я хотів би, щоб вона продовжувала працювати в Україні. Що стосується нового посла, я би так сказав, і Кабінету міністрів. Я скажу відверто, якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що представляти Україну в Сполучених Штатах Америки, тобто ключовим нашим послом буде міністр оборони Рустем Умєров, це безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України.
Чутки? Плітки?
Одна із моїх ідей в тому, що це може бути міністр оборони України.
Ці кадрові перестановки станом сьогодні – це чутки і плітки.
Заяви були зроблені з різницею в добу. Тобто маємо підтвердження про можливі перестановки, і якщо дійсно йдеться про заміну Шмигаля на Свириденко, якщо йдеться про відставку Ляшка та Оксена Лісового, то все це виглядає просто на те, що звільняють останніх людей, які не пов'язані із Андрієм Єрмаком. Ну і ще Федоров лишиться. А Умєров, у якого з Єрмаком дуже навіть хороші відносини, буде безпосередньо у Штатах, з якими у Єрмака не найкращі відносини. Ось і вся, власне, комбінація. Але побачимо, як воно буде, бо чутки і плітки, як каже депутат Дунда, лишаються чутками і плітками не через те, що це недостовірна інформація, а через те, що у Верховної Ради на заміну міністрів не вистачало голосів. І чи знайдуться вони цього разу?
Украинцы тяготеют и любят Беларусь и белорусский народ.
Тим часом ми побачили, що чергову підозру отримав народний депутат Євгеній Шевченко. Це той самий, що їздив до Лукашенка у Білорусь в гості.
Я хочу искренне поблагодарить моего друга, президента Александра Григорьевича Лукашенко и весь белорусский народ за то, что вы настоящие, и это наша общая культура.
Заберу тебя я в лето жарою, морем ласковым ладони согрею. Это солнце мы разделим с тобою. Без тебя жить не могу, не умею. Не страшны нам любые невзгоды, потому что мы вместе
Социология показывает, что на сегодняшний день 36% украинцев хотели бы видеть вас, Александр Григорьевич, своим президентом в Украине. Это же не просто так, это социология, это наука.
Пам'ятаєте, в якій жорсткій крінжі ми жили? Ось таке відбувалося. Потім Кирило Буданов заявив, що ГУР використала Шевченка для донесення якихось меседжів до Лукашенка перед початком війни, але сам Шевченко своєї долі не уникнув і був затриманий правоохоронцями за підозрою у державній зраді та вчиненні інформаційно-підривної діяльності.
За цей час депутат придбав і оформив на родичів три елітні автомобілі загальною вартістю 500 тисяч доларів, заявили в ДБР. Так?
Правда, ні?
Не коментується.
А ще скажіть, ви можете сказати, що Лукашенко ворог для нашої держави? От офіційно і публічно, ну, щоб він теж почув.
Ну, звичайно.
Скажіть.
Звичайно, він ворог нашої держави.
Социология показывает, что на сегодняшний день 36% украинцев хотели бы видеть вас, Александр Григорьевич, своим президентом в Украине.
Так от, після цього Шевченку ще раз вручили підозру. Цього разу йшлося про державну зраду в умовах воєнного стану, бо після початку повномасштабного вторгнення Шевченко продовжував поширювати проросійські наративи, співпрацювати із проросійськими блогерами та закликати до зміни державних кордонів. І ось днями до Шевченка завітала ще й третя підозра за шахрайство в особливо великих розмірах. За даними слідства, у 21-22 роках Шевченко, використовуючи зв'язки з політичним керівництвом Білорусі, ну, всі ми це бачили, створив схему із поставки мінеральних добрив, вимагаючи хабар у 14,5 мільйонів гривень за вирішення штучних перешкод при доставці товарів, каже слідство. Кошти надійшли на рахунки комерційної структури, що належить його сину. Ба більше, в рамках цієї підозри обшуки відбулися і у колишнього міністра інфраструктури Кубракова. Цього разу обшуками займалися лише ДБР, і ДБР, знаєте, це така специфічна структура. І враховуючи, що на Кубракова в Офіса президента є свій зуб, як то кажуть, то, знаєте, а чом би не використати зрадника Шевченка, аби помститися і Кубракову? Це, звісно, геть не виключає того факту, що Шевченко зрадник. Будемо спостерігати за цими справами.
Без кісток.
Друзі, перш ніж продовжимо, хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся мій контент, коментуєте, ставите вподобайки. Не забудьте це робити, не забудьте реагувати. Напишіть, що ви думаєте про перестановки в уряді, що ви думаєте стосовно підозри Кубракову. Ще, насправді, дуже багато цікавих сьогодні буде тем, про які можна висловитися. Ну і також дякую за поширення контенту і не забувайте підписуватися, якщо ви ще не підписалися, і перевірте, чи не злетіла підписка. Також ставте Тисніть на дзвіночок. І особливо подяка моїм спонсорам на YouTube і патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Ну а ми продовжимо, друзі, шпигунські пристрасті тривають. Геть нещодавно вам розповідав про те, як СБУ затримала китайських шпигунів у Києві, а тим часом російську шпигунку, ймовірно, викрили у Європі. Європейська комісія позбавила акредитації перекладачку з української мови, запідозривши її у шпигунстві після того, як з'ясувалося, що вона вела записи переговорів за участі президента Зеленського. Ну, відповідно, і цю історію ми дізналися із французького видання Le Monde. Власне, йдеться про закриту зустріч лідерів Євросоюзу і Зеленського, яка відбулася 19 грудня минулого року. І все це відбувалося на тлі перемоги Дональда Трампа на виборах президента США. І під час цієї зустрічі чеські перекладачі помітили, що їхня колега, яка відповідала за переклад з французької на українську, записує зміст розмови, а перекладачам суворо заборонено робити будь-які нотатки під час закритих зустрічей. Ну, власне, про те, що сталося, повідомили Службу безпеки. Вона вислала перекладачку і вилучила її записи. Результати внутрішнього розслідування Єврокомісії були передані владі Бельгії. Тепер їм належить визначити, чи потрібно продовжувати розслідування і чи йдеться про шпигунство. Ім'я перекладачки не називається. Згідно із даними французького видання Le Monde, вона народилася в російській родині, сестра її також перекладачка, і якийсь час ці дві сестри жили в Україні. Близько 20 років тим часом вони працюють позаштатними перекладачами в НАТО та Європейській комісії, а також у міністерствах оборони та закордонних справ Франції. А посольство України у Франції та Брюсселі кілька років відмовлялися від послуги цієї пані під час візитів Зеленського. А ще, як виявилося, ця перекладачка підтримує професійні зв'язки із російськими чиновниками. Але що цікаво, що після цього інциденту її все одно залишили у списках перекладачів НАТО та постійного представництва Франції у ЄС і французьких міністерствах. І ця історія насправді про те, що завербовані Росією люди можуть бути де завгодно, особливо в Європі, яка не дуже стежить, давайте чесно, за тим, які росіяни безпосередньо до неї приїжджають і де працюють. І це можуть бути або безпосередньо росіяни, це, до речі, можуть бути завербовані за кордоном українці, які, наприклад, мають відповідні погляди, і таке буває. Або ось буквально нещодавно Чехія опублікувала цілий звіт Вони щороку це роблять, звіт Служби безпеки та інформації. І у ньому чехи зазначають, що Росія активізувала найм мігрантів із країн поза межами ЄС або із держав під своїм впливом для того, аби зірвати підтримку України у Європі і розколоти західні країни і розпалити суспільні конфлікти у державах ЄС. Для цього вони все частіше залучають економічно вразливих осіб без прямих зв'язків із Росією, пропонуючи їм фінансову винагороду за виконання різноманітних завдань. Основною платформою для вербування через інтернет є Telegram, яка несподіванка. І навіть серед європейських спецслужб з'явився окремий термін – агенти Telegram у ЄС. Ці агенти займаються перевезенням людей чи посилок, фотографуванням або відеозйомкою чутливих об'єктів, таких як військові бази чи пункти переправлення допомоги Україні, а також вчиняють підпали та створюють загрози для цивільних. При цьому чеські спецслужби заявляють, що вербування часто відбувається через посередників, і інколи такі агенти навіть можуть не здогадуватися, що працюють на Кремль. Їхня діяльність також спрямована на психологічний вплив, позбавлення єдності Заходу, поширення страху, недовіри до державних інститутів та тиск на скорочення підтримки України в боротьбі проти російської агресії. Ви, мабуть, чули неодноразово про випадки диверсії у ЄС на залізниці, на транспорті, були інциденти біля посольств, були якісь речі, схожі на теракти чи безпосередньо теракти. І я, до речі, гадаю, що тему Ізраїля-Палестини теж качають не без участі Росії. Ну а те, як Росія хитає суспільну думку у політичну безпосередньо у країнах різних Європейського Союзу і не лише, ну, наприклад, Румунія, Молдова, інші країни, ми це вже бачили на відповідних виборах. Тому із європейцями треба говорити, пояснювати, чому Росія небезпечна, наскільки вона небезпечна і наскільки вона може бути занурена у їхню країну. Бо дуже багато хто навіть не замислюється про це. Розповідати історію Росії, про історію російських силовиків, історію російських шпигунів, це, в принципі, українцям треба розповідати. І я, мабуть, буду потрохи інкорпорувати це в свої випуски, наскільки зможу, побачимо. Поки що не знаю, але в будь-якому випадку про це має продукуватися багато-багато інформації, набагато більше, ніж є зараз.
Без кісток. Ну і тут ми підійшли плавно до Трампа, так? Бо куди мала б плавно перейти тема про Росію, Захід та шпигунство. Ну, насправді, я вам уже неодноразово казав, що я не вірю, що Трамп агент Краснов, і про це вже треба теж робити окремий випуск. Там насправді достатньо одного речення, щоб довести, чому це не так. Але, знаєте, друзі, я водночас і не вважаю, що Трамп – це якийсь російський агент, і водночас я далекий від думки, що, ну, знаєте, Трамп тепер за нас і Трамп у нас в кишені. А за останні кілька днів дійсно Трамп зробив велику низку різких заяв у сторону Росії, в сторону Путіна особисто, а також обнадійливих заяв для України. ЗМІ вийшли із заголовками, наші ЗМІ, що так, нарешті Трамп психонув, що у нього урвався терпець, ну той самий, який це уривається, уривається, уривається. Ну і ось тепер ми заживемо. Я би ставився до його заяв спокійніше, так само, як і до попередніх заяв, які ми чули. Що ми можемо сказати з майже повною впевненістю, що Трамп таки взяв напрямок на продаж зброї Україні коштами європейців. Ну, в тих умовах, які ми є, це має нас підбадьорювати. Трамп заявив, що домовився із НАТО про те, що США відправлятимуть зброю Україні через альянс, який оплатить поставки на 100%. Ну, ми розуміємо, що йдеться про те, що Вашингтон платити не буде, а європейці платити будуть. Ну, і дійсно вони в першу чергу зацікавлені у тому, аби Україна вистояла. А сьогодні Трампа запитали, чи знає він про удар Росії у лікарню в Харкові. І Трамп відповів, що знає, і далі додав, цитую, «Ви побачите, що буде відбуватися далі».
I know. You'll be seeing things happening.
Що ж, давайте побачимо. Тим часом держсекретар США Марко Рубіо не погребував зустрітися із Лавровим у Малайзії.
Я вчера Марко Рубио передал небольшую выжимку из цитат Зеленского, Шмыгаля, Ермака, Подоляка, где впрямую говорится о необходимости уничтожать русню. Юридически, а лучше физически.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Краще б Лавров передав свої цитати. Але неприємне в цій зустрічі не це, це якраз таки приємне, а те, що Росія намагається знову-таки втягнути Вашингтон у довгу нескінченну тяганину перемовин, протягом якої б Україна не отримувала зброї, а Росія продовжувала обстрілювати Україну з усього, що тільки можна.
It was a frank conversation. It was
An important one. We had it, and talked about some other items as well unrelated to the war in Ukraine, but that was obviously the first and foremost topic that we discussed.
У нас була відверта розмова по Україні, і це була головна тема, яку ми обговорювали. Президент був дуже відвертий в тому, що він розчарований і засмучений через те, що Росія не гнучка у тому, аби завершити цей конфлікт.
And look, the president's been pretty clear. He's disappointed and frustrated that there's not been more flexibility on the Russian side to bring about an end to this conflict.
Ми сподіваємося, що це зміниться, і ми будемо продовжувати залишатися залученими там, де ми бачимо можливості щось змінити.
We hope that can change. And we're going to continue to stay involved where we see opportunities to make a difference.
Тим часом Лавров через Рубіо передав Трампу пропозицію якихось нових підходів до завершення війни в Україні. Звучить дуже абсурдно, адже Росія могла б завершити війну в будь-який момент, але вона хоче знищити Україну. І поки що російське керівництво у вигляді Путіна впевнене, що може це зробити, хоча російські фінансові топ-чиновники не такі впевнені, як в цьому впевнений Путін. Тобто, навіть начебто розвернувшись до України, Трамп, як ми бачимо, залишає задню хвірточку для Росії відкритою, і її росіяни миттєво забивають своїми маніпуляціями. Що ж, добре, що Трамп почав усвідомлювати, що Путін його облопошує, але для того, аби пацієнт вилікувався від своїх хибних уявлень, ще далеко. Адже Трамп хотів би і відірвати Росію від Китаю, і навіть відірвати Білорусь від Росії, і дистанціювати Вашингтон від Європи. Але справа в тому, що цивілізаційно Захід є Захід, і ми є частиною Заходу, а Схід є Схід. І неможливо змусити диктаторів посваритися, бо вони один одному близькі ментально. Як і неможливо знищити засади, на яких побудована Європа і США, навіть якщо усюди привести до влади правопопулістів. На жаль, правопопулісту Трампу цього не зрозуміти. Друзі, на цьому поки що все. Ще раз вам дякую за перегляди. Не забувайте підписуватися. Ну і не забувайте, що ми маємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.